О, господи, гламур!
Что такое гламур?
Наверное, гламур — это все-таки богатство.
Ну зачем это тогда гламур?
Ну, мне не очень нравится влияние.
Я как могу, так можно сказать, гламурюсь.
Это не гламур, это новое искусство.
Тема гламурізації вже досить довгий час обсмоктується засобами масової інформації, досить гламурними мислителями і філософами сучасності. Повальна гламурізація суспільства набирала обертів протягом останніх років не тільки в Україні, але й у Європі. Здавалося, саме поняття гламуру незабаром перестане бути модним і набуде негативного значення. Але, напевно, помилилися всі ті, хто цього так довго чекав. Гламур – одне з найпоширеніших на сьогоднішній день слів. Воно зустрічається не рідше, ніж слова вітання, прощання і подяки. Дане поняття прямим або непрямим чином увійшло до життя будь-якої людини, незалежно від її позиції та поглядів на життя, і знайоме навіть тим, хто зовсім не включає себе в число особливих людей. Почавшись як напрямок в кіно та моді, гламур нестримно завоював архітектуру, дизайн, кулінарію, туристичний та шоу-бізнес. У житті сучасної людини немає, мабуть, жодної галузі, куди б не простягнула свої щупальця нова релігія. На жаль, гламур стає культом легковажності, неробства і хвастощів. Зараз мода на такий стиль життя йде до нас великим потоком із заходу і передається засобами масової інформації. За своєю суттю гламур асоціюється з дорогим життям. За всіма правилами і канонами це завжди дорогі речі – кафе, ресторани, розваги і інші складові, як багатьом здається, райського буття. Під час зйомок я познайомився з дизайнером Санатаном. Його професія вже сама по собі є гламурною. Світські раути, фотосесії, зйомки кліпів, покази мод. І це не весь список щоденних справ із життя Санатана. Його робота – бути гламурним та робити гламурними своїх клієнтів. Як каже сам дизайнер, він вносить красу в життя людей, робить їх щасливими та культовими персонажами. Навіть сам інтер'єр офісу дизайнера виконано в стилі гламур. Список клієнтів Санатана дуже великий, і однією з цього списку є відома співачка Каріна Плай. За своє творче життя Каріна працювала з багатьма дизайнерами, але зараз зупинилась на співпраці з Санатаном. Вона каже, що такого молодого, талановитого та гламурного дизайнера вона давно шукала, і доля нарешті їй усміхнулась.
Гламур. Для цього явища вигадано безліч назв: суспільство споживання, бездумне покоління, релігія задоволення, вічний фан, культ вічно здорового та вічно багатого. Але всі вони якісь начебто дуже приблизні, а гламур – це так ємко, це так красиво. То що ж таке цей загадковий гламур?
Наверное, несколько искусственная, лакированная, сделанная под софитами, с постановочными съемками. Как глянцевый журнал. Вот такой lifestyle. Под девизом «нам так не жить».
Это настолько как-то приятно и вкусно. То есть мы просто берем вот эти вот французские, английские слова, да, но большинство-то не знает такое значение этих слов. И, естественно, как бы вот задается вопрос, а что это такое, гламур, вот чем его едят вообще? Его ничем не едят, гламур это, ну, это волшебно.
Вот, то есть гламур — это меха, это красивые драгоценности, это ткани, которые использовались как сейчас, так и в старину. Это какие-то интересные аксессуары, трость, шляпы, это какие-то кресла с какими-то красивыми коваными ручками и пуговицами там, и так далее. Вот это гламур.
Поэтому каждый сам себе выбирает, быть он гламурным или нет. Это личное дело каждого. Мы не ходим ни туда, ни туда. За нашим стилем мы просто ходим в шкаф.
В общем, такое размытое понимание сейчас, что такое гламур. Каждый видит его по-своему, и поэтому оценить, что это такое, насколько оно вредно или полезно. Мы просто не интересуемся, и поэтому ничего сказать не можем.
Сьогодні гламур щільно проник у свідомість громадськості. Звідусіль лише й чутно, що гламур, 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 причому кожен трактує це поняття по-своєму. Ось і маємо те, що маємо. Гламур перетворився на кіч. Звідки ж взялося це магічне слово? Ще у XII столітті англійське слово «грамар» потрапило до шотландців. Там грамар зазвучало як гламур і набуло несподіваного значення – древнє чаклунство, наведення чар. У XVIII столітті у Алана Рамзая знаходимо першу письмову згадку слова «гламур». Початок XIX століття. Вальтер Скотт вводить шотландське слово «гламур» у значенні чаклунство в літературну англійську мову. Виходить трактат про елегантне життя Бальзака та Євгеній Онєгін, перший російський роман про гламурне життя. ХХ століття. Гламур проник у кінематограф. Термін «гламур or Hollywood» отримав офіційний статус, а в кіно почалася епоха гламуру зі всіма його атрибутами – кінодівами із заретушованими зморшками прищами, красенями з піжонськими вусиками, гангстерами, діамантами і джазом.
У 21 столітті гламур набирає обертів. На наші екрани виходить телесеріал «Секс у великому місті». Рецепт від усіх бід від Сари Джесіки Паркер – вбратися найексцентричніше і піти купити щось ще більш ексцентричне і гламурне. Телевізор подарував нам серіал «Моя прекрасна няня» і девіз «Гламурненько». Книжкові видавництва усвідомили секрет рівня продажів книжок. Досить в їх назві не забути слово «гламур». Гламурна невинність, гламурне життя, гламурні покидьки, сенатський гламур, діти гламуру, навколо гламуру, кастинг в гламурне життя. Кузьма Скрябін видав антигламурний альбом «Гламур». Сучасний гламур – це перероблене дітище стилю життя європейських аристократів. Бали, світські раути, чаювання і інші елітарні звички з глибини століть демонструють нам напудрені обличчя лордів, їх дружин, виряджених в ірраціонально скроєні сукні, з штучними мушками на вибілених щоках, і морди причесаних та доглянутих мисливських собак. Цікаво, а що зараз називається гламуром? Чи існує він у нас?
У нас же, как такового, гламура нет. Я не знаю, как можно еще выразить, чтобы там тот же самый там народ понял. Там, это привлекательность, это что-то такое вот сверх. У нас или какое-то идет жуткое подражание к чему-то, да, или же там Зверев кричит: я там король гламура. Ну, по-моему, он король трансвеститов. То есть реально как бы, ну, не гламур абсолютно.
Что вам сказать? Что, конечно, гламур существует. Ну, потому что не может быть такого, что мы о нем говорим, понимаете, а его нет. И по большому счету, с точки зрения взрослых, гламур не является чем-то новым. Потому что вот этот глянец, шик, яркие цвета, вечеринки, тусня, это то, что существовало и 10, и 15, и 20 лет назад, когда мы не знали слова гламур. Но это называлось там красивая жизнь, там, или дольче вита, или еще как-нибудь. Поэтому с точки зрения взрослых нет ничего странного в том, что многие отрицают существование гламура. Однако для детей, как для наиболее активных и чувствительных потребителей, гламур, конечно, существует.
Я не знаю, как будет чувствовать себя слово «гламур» в будущем, но сейчас это довольно-таки модно, и, пожалуй, большинство людей любит быть гламурными, хотя даже некоторые не признаются в этом.
Дни гламура сочтены.
Ну, его никогда и не было. То есть нам больше интересно настоящие какие-то внутренние ребята, как вот эти парни, например. Они очень такие настоящие.
Может быть, то, кто ты сам по себе, лучше, чем то, что ты из себя хочешь показать.
Недавно мене просвітили фоторедактори. Виявляється, гламуром вони називають фотографії, на яких все-все вичищене і відретушоване у фотошопі. Всі прищики, нерівності, пори та інші фізичні недоліки. Абсолютно чисте обличчя. Так і виходить образ із глянцевої обкладинки, на який всі так відчайдушно хочуть бути схожими, але на який ніхто не схожий і не може бути схожим, навіть та супер-пупер модель, що для неї знялася. Велика ілюзія – гламур. Склалося враження, що останнім часом людство задалося глобальною метою прибрати всі прищики і нерівності, і не лише з фотошопних осіб моделей, звідусіль. З політики, історії, культури. Чітка вийшла система, безвідмовна, глухо не пробитися. Гламур вбирає в себе все, для всього знайдеться у нього свій штамп і красива обгортка. Коли вся світова естрада перестає бути естрадою, а перетворюється на конкурс краси, моди і відверті еротичні пози, це вплив гламуру. Коли холодним ранком на вулиці ви зустрічаєте підлітка з голими ногами, це вплив гламуру. Коли ваш сусід у своїй напівзруйнованій будівлі з дірявим дахом ставить пластикові склопакети, це теж вплив гламуру. Коли діти після перегляду музичних кліпів у школах перед учителями починають повторювати жести білозубих американських негрів, це робота гламуру. Гламур – це мистецтво у всіх своїх проявах і формах, мистецтво простих технологій маніпулювання свідомістю споживача продукції фабрик гламуру. Гламур – це товар. Коли на сцені концертного залу виступає силіконова лялька, відкриваючи рот під фонограму і демонструючи професіоналізм пластичної хірургії і чудеса ліпосакції, це не може вважатися повноцінним елементом гламуру, але прямо свідчить про нікчемність і низьку культуру споживачів музичного товару. Гламур – це нова світова релігія, електоральне поле якої тягнеться від золотого безталанного дитяти до пластмасової старенької співачки. Важливо розуміти, що гламур – це не випадкове явище, а добре спланована соціальна зброя, що діє за схемою «гроші наші, розуми теж». Усім відомо, що все, що гламурне, завжди дороге. Витрачається величезна кількість грошей на гламурні, нав'язані дизайнерами модні штучки, без яких складно уявити своє подальше успішне життя. Тому якщо хочеш бути успішним, будь ласка, будь гламурним. Але чи обов'язково для успішного життя бути гламурним? Якщо так, то як і де створити власний гламурний образ?
Гламурный образ – это в первую очередь, как я уже сказал, это если начать даже вот с прически, то есть это какая-то красивая, гламурно уложенная вечерняя прическа с какими-то, может, там, я не знаю, цветочками, там, буклями и так далее, что-то такое очень элегантное.
Вот. Какие-то красивые сверкающие украшения в меру, консервативные и в красивой какой-то дорогой, может, старинной оправе. Это ткани, может быть, бархат, какая-то красивая сумочка с какими-то, может, золотыми или серебряными, что-то вот в виде цепочки там, да, вот, какие-то вот интересные, если это аксессуар, сумка, то круглые такие вот замочки, как на кошельке, то есть вот, чтобы ее открывать так, и, ну, это очень так тоже гламурно, перчатки, особенно кружево. Вот. Для мужчин гламур — это может быть смокинг, может быть какая-то шляпа, трость. Трость — это обязательно гламур, то есть все, что связано с тростью, это уже гламур. Какие-то очки, может быть, с прозрачными стеклами, если вот выйти вечером где-то там на какую-то тусовку. Какой-то тренч или френч с мехом, это более вот то, что мужское. Плащ, плащ красивый, вот это гламур для мужчин. Шелковая рубашка.
Я вот помню, одна история была, когда Антон любил одеваться как бомж, и он пришел куда-то на какую-то съемку, ему сказал какой-то стилист хороший, сказал: «О, гламурненько». Хотя Антон был одет в туфли рваные, там, он был очень плохо одет, и как бы, если бы там, не знаю, стилист не оценил его, другой бы человек сказал, что это бомж, а стилист сказал: «Гламурненько».
Ну, на самом деле, вот многие говорят нам, вы отличаетесь, там, что вы для этого делаете, какой секрет вашего там имиджа. Ну, вот, никакого секрета нету, просто скорее наоборот, не мы отличаемся, а общая масса, она настолько невзрачная, что мы, ничего не делая для как бы создания какого-то образа, выглядим, ну, выгодно лучше. Вот. Но специально мы как бы не стремимся, мы не следим за модой, мы не стремимся специально там что-то надевать или что-то говорить.
Просто мне кажется, что если у человека есть внутренний вкус, то без разницы, что наденет, там какие-то каноны, не каноны. Это всегда будет.
Может, в этом и проблема, когда человек, он стремится, как бы, я буду сейчас выглядеть гламурно, я сейчас одену, я сейчас пойду куплю себе там то, я куплю это, и оно обычно не получается.
Сейчас, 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 сейчас приготовился.
Ну, просто есть люди, вот, допустим, которые уже могут одевать что угодно, вообще любую вещь, выходят и кажется, что ух ты, как он оделся, что он одел. Ну, это просто вот чувство какое-то уже другое совсем.
Есть дни, например, когда я специально одеваю самые некрасивые какие-то вещи, в которых я хожу только дома. Вот у меня такое настроение, и я как бы иду на улицу.
В халате.
Во-первых, нужно запастись бабками, потому что есть специальное агентство, которое позволяет вам выглядеть гламурно. Лучше обратиться к специалистам. Это специалисты, хорошие пиарщики, хорошие специалисты по коммуникациям, специалисты по имиджу, которые вам придадут гламурный вид. Если вы хотите сами стать гламурным, это примерно то же самое, что самостоятельно выучить по самоучителю МОКС.
Ну що ж, образ змінили, піджачок поміняли, на ток-шоу засвітились, інтерв'ю у глянцевому журнальчику проштовхнули. Ось ви і стали культовою особистістю, гламурненьким таким персонажем. Кричіть скільки душі завгодно. Звичайно, ми нічого не вигадали. Так було завжди. Обиватель і середній клас наслідували моду. Людина хотіла жити добре і ні про що не думати. Але лише з приходом гламуру нас остаточно хочуть запевнити в тому, що зовсім нічого соромливого або поганого в цьому немає. А душі трудитися загалом і не обов'язково. Адже чарівне слово «гламур» пішло з глянцевих журналів. А про що нам говорить глянець? Що найчудовіше в житті – біла яхта, блакитне море, сонце в око і Дженніфер Лопес або Том Круз поруч. Це вже залежить від статі та орієнтації. Ось вона мета і радість життя. Ну а якщо так не виходить, потрібно хоча б створити ілюзію. Тут бантик, тут рюшечка, тут модний аксесуарчик. Трохи підретушуємо, глянець наведемо і можна жити. Питання, звичайно, не в тому, щоб усе суспільство відмовилося від модного гламурного стилю життя. Ні, не думаю, що це необхідно. Просто здається, що за постійним поспіхом і гонитвою за модними речами ми забуваємо про головне, про соціальні проблеми. Ви не замислювались, як впливає гламур на наших дітей? Чи не псує він молоду, ще не сформовану дитячу психіку?
Безусловно, гламур — это хорошо. Если дети тянутся к гламуру, значит, они тянутся быть каким-то значимым в этой жизни человеком. И они больше становятся более образованными, более стараются хорошо учиться и добиться быть гламурными. То есть это, безусловно, хорошо и плюс.
Ну, честно говоря, вот молодежь, большинство сейчас смотрит и копается в интернете, не читает книг, не ходит в театры. То есть, в общем-то, вот эта вот сама культура, она сама вот как-то теряет свои корни. Я считаю, что это, ну, как бы намного хуже. То есть я понимаю, что поколение, оно как бы не повторяется, потому что, в общем-то, там 60-е, 70-е, 80-е, они все разные. То есть именно вот этот десяток, да, он настолько вот разный, и, ну, вот в этом поколении, ну, я не знаю, чего нам ожидать вообще, потому что молодежь совершенно какая-то такая вот потерянная. Вот, я, честно говоря, даже как-то и боюсь, потому что, в общем-то, ну, не знаю, к чему мы к этому придем, к гламуру или там вообще к хаосу, или еще к чему. Стоит обратить внимание на детей, вот, родители, чтобы как бы тоже посвящали и водили какие-то более, ну, такие Там театры, там какие-то там выставку картин, фотографий.
Гламур существует для детей как призыв некой взрослой жизни, куда их еще, кстати, не пускают. А более того, гламур существует для детей как определенный разряд потребительской модели. Хотел бы вам сказать, что взрослые бы очень удивились, если бы узнали, как дети делят себя. В одном классе могут быть, ну, кроме ботаников и заучек, уже известных нам, могут быть несколько прикольных, несколько модных, несколько популярных и несколько гламурных детей. Ну, если мы не занимаемся детским гламуром, то этим будут заниматься, ну, как бы другие люди с Запада. Итак, резюмируя, хотел бы вам сказать, что для ребенка гламур является, конечно, важным вызовом со стороны взрослого мира, вызовом привлекательным. Ребенок хочет быть гламурным, то есть гламур для него мерило успеха. Просто мы, взрослые, никак не занимаемся детским гламуром.
Спостерігаючи за людьми, їх манерами, поведінкою, як і в що вони одягнуті, я примітив худорляву дівчину. Під час знайомства з'ясувалося, що вона є студенткою третього курсу Київського хореографічного коледжу при культурному центрі «Кияночка». Звати її Ліна. Вона навчається класичному та сучасному балету. Така собі гламурна професія. Але виявилось, що сама Ліна до гламуру ніякого відношення не має. Життя дівчини відрізняється від життя інших гламурних людей. До її графіка не входять дискотеки та ресторани. Вона не відвідує нічних клубів. Її це просто не цікавить. Вона обожнює балет та тихий домашній затишок.
Просыпаюсь, одеваюсь, прихожу на классику, я разогреваюсь, занимаюсь, может быть, примерка костюмов. Вот мы репетируем, да, по 6, по 7 часов. Ну, один конкретную какую-то вещь, для того, чтобы всего лишь там несчастных 3 минуты побыть на сцене. Но это того стоит. То есть 3 минуты, которые ты находишься на сцене, они... Мне кажется, что балет — это, наверное, одна из единственных профессий, которая сразу, вот одновременно ты получаешь отдачу. Ты пришел, ты выложился и тут же получил отдачу. Ну, это этого стоит. Приходить, репетировать, чтобы получить этот заряд энергии.
Але такий стиль життя не значить, що Ліна закомплексована людина. Життя Ліни існує не лише в залі коледжу, але і за його стінами.
После репетиции можно пойти, ну, у нас <clears throat> мы часто ходим в театр, смотрим на спектакли, кафе, день рождения. То есть, понятное дело, что не закомплексованный человек, который пришел и танцевал и ушел домой спать. Естественно, есть какие-то увлечения там.
То чи насправді гламур є невід'ємною частиною життя людини? Вибір за кожним з нас. Не обов'язково бути гламурним, щоб стати успішним та відомим. Адже все це лише штучна оболонка, під якою ми ховаємо себе справжніх. Може, цей гламур і не такий страшний, він прямо як ліки. При правильному вживанні корисний, а при передозуванні приводить до катастрофи.